Добрий день, Україна! Вас вітає найкраще в світі місто, місто Герой Біла Церква. Сьогодні ми знаходимося у наших гарних і дуже надійних партнерів, потужних, компанії ЕСІ Промметал. Я Ковальов Андрій, власник компанії «Brukkov», яка виготовляє міні-навантажувачі для будівельних робіт, а також для сільського господарства і взагалі для господарства загального використання. Я знаходжуся на підприємстві ЕСІ Промметал, яке займається дуже якісною, професійною і складною обробкою металів. Це мої надійні партнери, з якими я співпрацюю вже 7 років. У загалу виникне питання, чому я співпрацюю з компанією ЕСІ. Терміни, якість і якість обслуговування знаходяться на надзвичайно високому рівні. І вони зможуть виконати і здійснити ваші мрії і будь-які забаганки, все, що стосується металу, а також людських звичайних відносин. Тому, шановні друзі, з висоти свого досвіду щиро рекомендую вам компанію ЕСІ для виконання ваших проєктів, мрій і забаганок. Колись давно я прийшов вирізати до них 7 отаких детальок. І на протязі 7 років зробив з ними 140 міні-навантажувачів. Щиро дякую вам за увагу. Все буде Україна. Звертайтесь.